Ще протасуйте, ще його протасуйте.
Вова, где вода?
Носилки где?
Носилки, носилки где?
Куда ложи его? Вторая кошмар.
Повністю контрольована. Загрози розповсюдження вогню <clears throat> на території нефтебази КЛО і в сторону військової частини немає. От, наразі готується проведення пінної атаки. Підрозділи вже частину території повністю контролюють. Частина території вже знаходиться, взагалі вогонь відсутній. Декілька хвилин назад було знайдено тіла трьох людей, з якими ми не мали зв'язку, а в іншому ситуація знаходиться під повним контролем.
Це пожежа?
Да.
Що ж зараз буде? Експертиза тіл, да? Ну, це троїцька смерть у вогні, да, кілька
Звичайно, ці тіла будуть передані в слідчо-експертну групу для проведення експертизи і встановлення їхніх особ. Це люди загинули внаслідок потужного вибуху, який стався о 8 годині. Великої потужності був вибух. Взагалі в епіцентрі вибуху цього знаходилося 30 чоловік. От. Ну, на жаль, трьох чоловік ми втратили.
Что, все натянуто? Чернышов! Бери лафет, бери лафет! Лафет!
Нам ближче треба. Та біля зада.